Всім добрий вечір. Я є в селі Куликів і маю в продаж будинок. Давайте я вам його покажу. Так, огорожа в нас цегляна. Тут у нас в'їзд для автомобіля. Загальна площа ділянки 15 сотих землі. Площа загальна будинку 423 метри квадратних. З них 86 метрів квадратних підвал. Будинок є зданий в експлуатацію. Це не завершене будівництво, але він є зданий в експлуатацію. Всі документи для продажу є. Ділянка приватна власність і будинок приватна власність. По комунікаціям заведена електрика, заведений газ, зроблена яма септика, вигрібна каналізація і є дві свердловини. Дах металочерепиця, широкий гарний вхід. Так, ось у нас труба газова йде по будинку. Це у нас ще один заїзд для двох автомобілів. Потім я вам покажу цей гараж. Заходимо в будинок. Попадаємо ми в таку напівкруглу кімнату. Тут у нас гостьовий санвузол. Туди пішов підвал, ми пізніше до нього зайдемо. Це у нас кімната або кухня може бути. Або це кухня. Так, це у нас кухня. Ось тут вентканал є. Тут у нас вітальня велика з виходом на задній двір. Кімната прохідна, друга кімната прохідна. І йдемо на другий поверх. Другий поверх є мансардний. Залізобетонні сходи повсюду. Так, одна кімната. Це у нас вікно забите дошками. Друга кімната така напівкругла, як внизу. Заднє подвір'я виглядає. Це теж вікно. Так, третя кімната. І четверта кімната. Велика спальня. З правої сторони вікно. І ось така велика спальня. Тут вікно у нас зліва. І балкон.
Повністю заселений сусідами райончик, дуже гарний, затишний. І йдемо, я вам покажу гараж і підвал. Так, ось ще один заїзд автомобільний. І ось так виглядає лівої сторони будинок і гараж на дві машини. І ось це у нас яма вигрібна для каналізації. Величезна. Газ. Заднє подвір'я. І ще показую вам підвал. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, пишіть. Продаж без комісії для покупця. Кого зацікавив, телефонуйте, я вам його покажу. Всім гарного дня!